Максимально не хотів робити цього ролика, але нехай вже буде, бо, так скажем, на Ютубі нехай буде. Бо люди часто мене запитують, чи є така камера у вас на огляді. Тепер буде. Чому я не хотів її робити? Бо, скажу вам чесно, я цю камеру, це чотири джі камера від Hikvision на сонячній панелі, так і не подружив з карточкою від Kyivstar. Не працює. Чи буде вона працювати на Life і ем те ес? Не знаю. На Kyivstar не працює. Е, в мене ніяк. Якщо у вас вийшло, ви молодець. В мене не вийшло. Давайте коротко про характеристики. Е, це є камера від Hikvision від, зі сонячною панеллю, ціна якої орієнтовно там десь двісті п'ятдесят — двісті шістдесят доларів. Е, я в неї не вірю. На дев'яносто дев'ять відсотків вона не буде працювати так, як ви це хочете. Чому? Тому що оця панелька ні в якому випадку, розмір цієї панелі ні в якому випадку не забезпечить вам то, щоб ця камера повноцінно працювала двадцять чотири на сім. По датчику руху буде працювати, але датчик руху в нас тут знаходиться пір-датчик. Це є отут отака історія. Е, вона буде працювати, як правило, за шість вісім метрів від камери. Тобто, увага, ви почули все вірно. Якщо буде подія відбуватися далі, як на вісім метрів, камера не запише. От це маєте розуміти, чи потрібен вам такий відеонагляд, чи не потрібно, тому що альтернатива є цій ціні, яка буде повністю нормально працювати двадцять чотири на сім, ніж оце. Тому історія така собі з цим Hikvision, мені вона не сподобалася. А давайте ми вийдемо зараз на вулицю, я покажу ще більш такі глибші характеристики і що ви отримаєте при зображенні, при зближенні того чи іншого об'єкта, на яку відстань. Так мене ця камера рознервувала з тою сонячною панелью, що з сонцем воно не хоче нормально працювати. Я вже дав через живлення, через такі штуки, але вона все рівно йде через оту херню. Коротше, воно раз працює, раз не працює. В програмі пише, що працює, бітрейт ніяк не хоче йти. Я ще взяв ще одну таку камеру, але вона без сонця. От вона хоча б працює. Якщо ви хочете гратися з камерою, от візьміть оцю камеру на сонячній панелі, от це буде ваше. А ми переходимо на огляд, як буде показувати дана камера. Ну що, так нас, нас знімає камера чотирьохмегапіксельна від Hikvision, а саме два і вісім міліметра фокус та відстань, що дорівнює в даному випадку дев'яносто чотири градуси кут огляду. Поворотна камера чотириста і ві джі.
Має мікрофон, пірдатчик, стеження за людиною за автомобілем. І давайте ми подивимося, що ми подивимося, як реалізована якість на даній камері. Вона не має денного світла, а тільки інфрачервону підсвітку. Тобто вночі дана камера буде показувати в нас в чорно-білому виконанні. Так показує Hikvision в даному випадку чотири мегапікселі. Дивимося, що ми отримуємо при десяти метрах. Табличку видно, зображення отаке. Їдемо далі. Ну, як на мене, слабеньке таке, що просто. <laughs> Ну, хрен його знає. Ну, типу, ну дуже, дуже слабеньке. Кольоропередача такої собі. п'ятнадцять метрів отаке зображення. Табличку так собі видно. Ну, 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 обличчя вже сипить. В цілому картинка непогана. Повторюю, з камерою можна повертати. Вона є поворотна. двадцять метрів таке зображення. Таблички в нас що вже не видно. двадцять п'ять не видно, тридцять навіть забудьтесь. От таке зображення ви отримаєте з камери на сонячній панельці, якщо ви її запустите. <laughs> Ну от. А думаєте, вибирати вам, але рішень подібного цінового сегменту просто в космос кращих є набагато більше. Кому потрібно, телефон в шапці профілю або телефони в описі під каналом, під цим відео. Звертайтесь, допоможу.